Друзі, ми вітаємо всіх на телеканалі МТМ, в ефірі програма «Здоров'я». Організм нам дається один на все життя, саме тому варто про нього дбати вчасно. Сьогодні до студії ми запросили лікаря-терапевта Катерину Єдинович, аби поговорити про те, як впливає війна на людей із хронічними захворюваннями і взагалі як тримати руку на пульсі свого здоров'я в разі погіршення стану. Пані Катерино, ми щиро вдячні, що ви сьогодні із нами.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, як взагалі впливає війна на людей із хронікою? Чи змінилась статистика у порівнянні, наприклад, з минулим роком?
Так, дійсно, війна не минає безслідно для хронічних пацієнтів, і це в першу чергу виражається у збільшенні частоти погіршення стану, дестабілізації його, а також розвитком можливих ускладнень. Тут краще навести приклади, щоб було зрозуміліше. Якщо ми говоримо про гіпертонічну хворобу, її погіршенням стану це буде дестабілізація тиску. Та? Тобто ви приймаєте ліки звичайні, а вони його не контролюють. Тобто кожного разу епізоди підвищення тиску. Його ж ускладненнями буде це розвиток серцевої недостатності, інфаркт, інсульт, що будуть відноситись до гострих станів, або ж навіть ниркової недостатності. Для пацієнтів з цукровим діабетом ускладнюється контроль рівня цукру. І, в свою чергу, це буде призводити до розвитку подальших хронічних ускладнень з боку інших органів. Тобто це буде і ниркова недостатність, і погіршення зору, а також ураження периферичної нервової системи. То варіантів доволі таки багато. І тут треба ще зважати, що за останні роки деякі пацієнти хронічні мали такий упереджений страх звертатися до лікарні. Тобто, так, дійсно, страх інфікуватися на ковід.
Чому?
Тобто це для них їхні хронічні захворювання, це предиктор важкого перебігу. І тому деякі пацієнти вже 2 роки до воєнного часу не спостерігались, не контролювали свій стан. І зараз іще війна, погіршується доступ до медицини, і ми маємо дійсно такі от запущені випадки, з якими треба більше працювати, і це погіршує якість життя самого пацієнта в першу чергу.
Все ж таки, можливо, я повторюся, з якими найчастіше хронічними захворюваннями до вас звертаються останні, мабуть, 3-4 місяці?
Ну, безпосередньо в моїй практиці це та ж сама гіпертонічна хвороба, серцева недостатність. Інколи пацієнти з цукровим діабетом, у кого незадовільний контроль, тобто більше йде з боку інших органів і систем.
Також бронхолегенева патологія, тобто збільшення частоти загострень бронхіальної астми, хронічного обструктивного захворювання легень. Також інколи пацієнти звертаються з патологією щитоподібної залози. Ми просто це виявляємо і все ж таки зважаємо те, що потрібний контроль.
Які фактори на даний момент все ж таки призводять до погіршення перебігу хронічних захворювань?
Ну, основним фактором можна назвати стрес. Да. На жаль, це так. І треба зрозуміти, що цей стрес у нас не виник за лічені секунди 24 лютого. Він існував раніше. Знову ж таки, повернусь до пандемії, що вона змінила наше життя і доволі інколи докорінно. Хтось втратив роботу, комусь треба було переорієнтувати свою трудову повсякденну діяльність. Змінилась комунікація, обмежилась кількість соціальних контактів. Та? Тобто ми перебуваємо в такій інформаційній інколи ізоляції. Да? Ми боїмося заразити когось або самому захворіти. І це має тенденцію до накопичення. Так, війна – це дуже потужний стресовий фактор, який погіршує. І якщо підходити до цього з медичної точки зору, тобто як це відбувається, на даний момент стрес є основним фактором у розвитку більшості хронічних захворювань. Да? Чому? Тому що на фоні стресу відбувається активація гіпоталамо-гіпофізарної системи, а також симпатоадреналової. Це спричинює до викиду гормонів стресу, які в свою чергу стимулюють вироблення медіаторів запалення. І формується так зване низькоградієнтне запалення, яке постійно персистує в організмі. Це може бути на рівні судин, клітин, і де воно вистрілить, невідомо. Цей, в принципі, випадок, теж ілюструє той самий ковід. Да? Тобто перший тиждень у нас це пряма пошкоджувальна дія вірусу, а далі, що була найбільша проблема, це аномальна реакція імунної системи. Тобто йде одномоментний викид всіх цих медіаторів запалення і пошкодження власних тканин організму. Тобто ми фактично поїдаємо самих себе. І от що спостерігалось після самої, етапу одужання, це те, що зросла кількість вперше виявлених діагностованих захворювань хронічних. Той ж саме дебют цукрового діабету, патологія щитоподібної залози. У багатьох пацієнтів дестабілізувався артеріальний тиск. Я навіть пацієнти, з якими безпосередньо я працювала, я створювала для них такий от індивідуальний чекап, да, тобто, зважаючи на ту патологію, яка в них була раніше, роблячи акцент, те, що може перспективно погіршуватись. І, в принципі, це нам дозволило такі 7 кіл пекла, та, <laughs> пройти. Дійсно, дуже багато аналізів було.
Діагностувати на початковому етапі, скоригувати.
А можна все ж таки детальніше, які це аналізи, ну, щоб людина одразу сама пішла до лабораторії і побачила, чи варто йти до терапевта і чекати на цей список, точніше перелік. <laughs>
Так, ми говоримо безпосередньо про ковід, чи взагалі такий собі, от перше, що зробити, перші кроки, так?
От щоб перевірити свій організм. От зараз ми не кажемо про ковід, всі ми на стресі, всі ми щось відчуваємо не дуже добре. Як перевірити, що, допустим, у нас все нормально, що немає якоїсь ланцюгової неприємної реакції в організмі?
Ну, якщо ми візьмемо умовно здорову людину молодого віку, то, в принципі, для початкового етапу достатньо буде загальний аналіз крові, сечі, глюкоза крові і також огляд гінеколога. Це якщо для жінок, і хоча б раз на 2 роки флюорографічне дослідження. Це такий самий простий базис. Якщо ми переходимо трошки група старшого віку, да, 40+, там вже бажано все ж таки додати до цього списку кардіограму.
Це 40+, я маю на увазі?
Якщо людина страждає на гіпертонію, сюди йде додатково ще ліпідограма, печінкові проби, плюс для чоловіків сечова кислота, ну і, в принципі, все. Якщо людина знає, що була патологія щитоподібної залози або знаходиться на замісній терапії гормонами щитовидної залози, то тоді доцільно здати хоча б ТТГ. Простіше. Якщо лікарю-ендокринологу потім не буде вистачати, да, то він уже зробить там необхідні дослідження. Якщо ми говоримо про цукровий діабет, і останні 3 місяці людина не здавала глікозильований гемоглобін, який, в принципі, ми орієнтуємося по ньому ступінь компенсації, да, то бажано його здати. Тобто інколи дістати свої папірці з рекомендаціями лікарів буде дуже-дуже корисно, тому що тут питання про доцільність самих аналізів, їхню інформативність, дати можна все, що завгодно. От. Ну і також частина приватних медичних закладів пропонує таку послугу, як чекап. Да? Тобто це вже розроблено спеціалістами для конкретних груп населення, там жінки, чоловіки відповідного віку, план обстеження, плюс уже включені консультації вузьких спеціалістів. Тобто людина це отримує, проплачує пакетну послугу і отримує весь спектр відповідно до віку.
А якщо ми будемо говорити про УЗІ, чи варто йти на УЗІ, наприклад, щитоподібної залози або там ЖКТ, я не знаю.
Дивіться, якщо у вас лікарем-ендокринологом регламентований контроль хоч раз на рік, та, ви йдете. Якщо нічого не турбує і немає якихось відхилень, то тут скоріше бажано спочатку звернутися до вузького спеціаліста, і він вже вирішить, що вам необхідно. Тому що у нас дуже часто виникає такий момент, пацієнти здають тільки гормони, УЗД забувають.
Так.
Ти їх питаєш, а як у вас функція щитоподібної залози, так? Тобто як ваш гормональний статус? Воно може бути структурно абсолютно нормально, а відхилення будуть вже на рівні гормону. Ой, ні, ну ми робили УЗД.
Тобто тут треба розуміти, що ультразвукові будь-які дослідження візуалізації – це в першу чергу структура, а функціонально вже лабораторні обстеження.
Так.
Якщо все ж таки виникають, залишаються питання, то краще до вузького спеціаліста профільного, і там вже вам зроблять той план, який вам необхідний, і він буде раціональний. І лікар з нею отримає інформацію. Тому що інколи, о Боже, в мене там відхилення в тому показнику, в тому показнику, що мені робити, куди мені бігти, треба це обов'язково лікувати. Ні, це от, ну, смикатися з боку в бік не варто. Не впевнені? Підіть до лікаря.
Якщо все ж таки уникнути неможливо, як собі допомогти, аби не погіршити стан? Може, є якісь топ-правила, я не знаю.
Ну, дивіться, в першу чергу, якщо ми кажемо про гострі стани, тобто це інфаркт, інсульт, будь-яка хірургічна патологія, це безпосередньо звернення до швидкої медичної допомоги. І тут сидіти і чекати, а може воно колись минеться, а я зараз ще нап'юсь пігулок, а тут мені сусіди порекомендували, це дійсно дурниця. І в першу чергу ви шкодите собі самі, тому що чим раніше ви звертаєтесь, тим краще буде ефект лікування. У вас буде краще прогноз вашого захворювання, ви краще вийдете на етапі реабілітації, ви менше втратите функції, і ваша повсякденність не постраждає. Тобто одне діло звернутися з інсультом на самому початку, а інше через 3 дні. Функції втрачені, які, ну, наприклад, там не функціонує кінцівка, дуже-дуже складно відновлюються і перспективно обмежують вас. Тобто тут однозначно швидка медична допомога. Якщо вже так серйозно підійти, то все ж таки інколи звернутися до лікаря не тоді, коли вже припекло, турбує, а з таким питанням, ви знаєте, от у мене є там ті хронічні захворювання, я для себе просто хочу зробити обстеження, дивитися, що треба відкоригувати і так далі. І лікар цьому допоможе. Тобто ми зберемо анамнез, уточнимо, яка є хронічна патологія, проведемо необхідні дообстеження, відкоригуємо план лікування, який був, і все. Живіть і насолоджуйтесь життям.
Все ж таки, чи варто звертатись до психолога або психотерапевта? Чи допоможе психологічна допомога, якщо є просто звичайні хронічні захворювання, як то цукровий діабет або серцево-судинні моменти?
Ну, дивіться, тут дуже такий цікавий момент є. Да? Інколи наша голова може призвести до захворювання. Да?
Мабуть, так завжди <laughs> відбувається.
Не завжди. Інколи саме захворювання змінює наш психічний стан. Якщо людина потерпає від постійного болю або дискомфорту, вона намагається себе чимось обмежити. Це буде відображатись на її соціальних контактах, в тому числі. Вона не буде відчувати ту, ну, повноцінну радість життя, тому що є обмеження.
І плюс ще частина захворювань, це особливо актуально для функціональних розладів шлунково-кишкового тракту. Зараз такий от трендовий вислів вісь головний мозок кишківник, і кишківник у нас розглядається як великий емоційний орган. І от саме в протоколі цих функціональних розладів психотерапія або залучення психолога є дуже важливим. Ну і не будемо виключати, що інколи хвороба буває у нас як метод досягнення певних соціальних преференцій. Тобто я хворий, я хочу уваги, і ми самі собі створюємо це от маленьке золотко, і ми його плекаємо, і не дай Боже його забрати. І тут саме психолог або психотерапевт, трошки пізніше поясню різницю, має виявити, чому це так відбувається, що є причиною. І ми здорові. А людина буде ходити хронічно до кожного лікаря, шукати відповіді, стимулювати цей процес. Тобто тут дуже...
Вона буде шукати в собі всередині, і вона знайде, я скажу вам.
Да. Ну, рано чи пізно це вже буде дійсно сформується. Спочатку це починається з етапу функціональних розладів, а потім це переходить уже в органічні розлади. Тому що йде постійна стимуляція тими ж самими гормонами, тієї ж самої імунної системи. І йдуть так чи інакше зміни.
А ще людина не хоче в собі щось знайти, проте вона настільки тривожиться, ось такий є тип людей, що вона не може нічого зробити.
То дійсно краще починати з ну, те, що, так би мовити, коригується, якщо є хронічне захворювання, дійсно, да, це коригується з лікарем, який займається тілом. Да? А от оці відчуття страху постійні, да, все ж таки є сенс звернутися до психолога або психотерапевта. Дійсно, тому що ну, воно ж так само буде впливати на нашу повсякденність.
Все ж таки, психолог чи психотерапевт?
Дивіться, щодо психологів. Є спеціальність медична психологія. Вона може готуватися як на базі колишніх педагогічних вузів, да, тобто без лікарської освіти, так само і на базі медичних вузів. Там, де інколи у деяких вишах медичних є окремий факультет медичних психологів. Я би все ж таки обирала, якщо психолог, да, тобто це без призначення ліків, по-перше, да, все ж таки вибирала з медичною освітою, особливо якщо є, ну, дійсно серйозні стани, які не вирішуються. Чому? Тому що є так звані межові стани, тобто це ще і не патологія, але вже потребує медикаментозної корекції. І от все ж таки людина з медичною базовою освітою, вона краще диференціюється. Тобто є ціла купа систем тестування, оцінки стану пацієнта, щоб ми не прогавили.
Психотерапевт – це те вже про призначення медикаментозного лікування. Це коли дійсно людина потребує. Ми можемо минути етап медичного психолога, якщо це за рекомендацією лікуючого лікаря. Зверніться саме туди. Тобто ми вже розуміємо, що без медикаментозної підтримки ми цю проблему не вирішимо. Якщо це засаджувати в собі, рано чи пізно воно вибухне, і так це може бути небезпечно для оточуючих. Дійсно. Це і психотерапія – це не про ізоляцію. У нас є така стигматизація суспільства, да, це лікарня з ґратами, це повне випадіння суспільства. Ні. Якщо ви звертаєтесь вчасно, це все відбувається в амбулаторних умовах, в комфортних для вас. І питання, навіть коли от госпіталізація, не тільки зі згоди пацієнта, і це згідно нашого законодавства.
Ви зараз кажете про панічні атаки, коли людина не може себе контролювати.
Це може бути депресія, панічна атака, будь-які психосоматичні, соматоформні, вегетативні розлади. Тобто там перелік доволі таки великий. От саме завдання як психолога, так і психотерапевта диференціювати цей стан. Вони можуть комбінуватися, вони можуть бути так розрізнені. Тобто тут варіантів дуже багато. Нам тут колупатися в тілі складно, а в голові ще дійсно складніше.
Так, це правда.
Тобто, і кожен з нас свій стан інтерпретує по-своєму. Ми інакше це описуємо, цей момент зрозуміти, що саме це дуже важливо.
Угу. Окрім психологічної, психотерапевтичної допомоги, як людина просто самостійно може собі допомогти? Зараз я натякаю більше на правильне харчування.
Угу. Щодо правильного харчування. Умовно здорова людина, да? Тобто харчування має бути збалансоване, тобто в ньому мають бути свіжі фрукти, овочі, білки, жири, вуглеводи. Бажано харчуватися все ж таки 3 рази на день, да? Тобто уникати оцих перекусів. Поясню чому. Такий виникає момент, ми на початку війни всі їли солодощі, да?
Угу, так.
І дійсно набрали вагу. І от зайва вага може призводити до порушення вуглеводного обміну. Да? І коли ми кожен раз маленькими перекусами стимулюємо вироблення інсуліну, да? Тобто, що цей час і цей стан, так мовити, нечутливості до власного інсуліну, він погіршується, погіршується. Тобто все ж таки має бути прийом їжі, підняття інсуліну і період, коли відпочиває підшлункова залоза. Да? Тобто все ж таки 3 рази на добу це, в принципі, нормально.
Тобто не 5-6, як кажуть деякі <laughs> гастроентерологи.
Ні, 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 ні. Все ж таки краще дотримуватись так. Не морити себе однобічними дієтами, якимось там голодуваннями і так далі. Якщо якісь дієтичні рекомендації, це тільки за рекомендацією лікаря. Да? І тобто тут ми говоримо про патологію.
Їжа за 2-3 години до сну. Оце прийшов, напхався і ліг. Нічого хорошого з цього не відбувається, тому що коли в нас в животі повно, то ми втрачаємо дуже важливу для нас фазу глибокого сну. Тобто, коли у нас відбувається саме переробка всієї інформації, яку ми отримали за день, да? Певні секреція певних гормонів і так далі. Наїлись, ну, а потім воно бурчить, мало того, це ще й дискомфорт.
А коли воду можна пити?
Щодо води, тут такий момент. У нас є така звичка, хопили пляшечку мінералочки, да, і побігли. Щодо мінеральних вод, лише за показаннями. Приймати можна не більше місяця, тому що це лікувальні за рахунок того складу електролітів, да, і мінералів. Краще не бавитись. Тобто, звичайна питна вода. Тут індивідуально у кожного. Тобто, якщо ви відчуваєте потребу в тому, що має бути пити, то ви п'єте. Да? Патологічним у нас вважається це десь більше 3 літрів. Да? При цьому ми враховуємо, як працює людина. Якщо це фізичне навантаження було, якщо це спека, то розуміємо, що ми цю воду втрачаємо і нам треба поповнювати. Якщо ви п'єте, п'єте постійно спрага, то тут все ж таки треба проконтролювати цукор. Тому що це один із симптомів цукрового діабету. В принципі, у звичайної людини, ну, таких обмежень немає. Там рекомендують суворо 1,5-2 літри води. Там.
А на ніч можна пити? Ось таке питання. Тому що всі знають, що зранку треба встати, випити теплу воду.
У нас у
Це ми вже вивчили, дякую. А на ніч?
На ніч, особливо це актуально буде для жінок, так, 30+, да?
Так.
Ми ж починаємо скаржити, що тут у нас щось так трішки припухло за 2-3 години до сну.
Є таке.
Тобто десь останній раз о 7 вечора. Не напиватися. Все ж таки віддавати перевагу першій половині дня. Тому що, да, дійсно буде таке трішки підпухле личко.
Зараз в мене таке більш філософське питання про те, як знайти свого лікаря. Я приведу пример. У мене приклад. У мене є друзі, які уклали декларацію 2 роки тому з лікарем, і вона їм не подобається. І вони соромляться їй це сказати, і вони соромляться перервати договір. Чи можна так робити? І взагалі, чи можна отримати якісну медичну допомогу на безоплатній основі в Україні?
Так, дійсно можна. На першу, так думаю, частину питання, дійсно можна змінювати сімейного лікаря. Вас ніхто не обмежує. Це ваше право, в першу чергу. Так? Ви не знаходите спільної мови з лікарем. Да? Вам в чомусь некомфортне спілкування. Зрозумійте, що якщо у вас постійно цей бар'єр існує, да, Ви не досягнете ефекту в лікуванні, якщо в цьому буде потреба. Ви не зможете розказати лікарю відверто про певні проблеми, думаю, та не почує, та це. Тобто це буде відображатися в першу чергу на нас. Так, дійсно змінювати можна. І тут вибір за пацієнтом. Можна змінювати безліч кількість разів. Ви можете спробувати, де вам комфортно, де некомфортно. Завдяки, так би мовити, цифровізації медицини, те, що в нас є вже електронна база пацієнтів, це робиться буквально в кілька кліків. Да? Змінюється, тобто ви звертаєтесь в інший лікувальний заклад, вам навіть не треба розривати той договір, який існував. Просто йде переоформлювання, переукладання декларації і все. От. Єдине, що у нас така проблема зараз виникне, да, тобто відбулася міграція населення. Да, це стосується як і звичайних громадян, так і лікарів. Да. Частина лікарів виїхала з тих чи інших причин, або знаходиться зараз на військовій службі. От, приїхали нові пацієнти, не знають, куди звертатись. Тут, в принципі, можна таки зробити поетапний схему. В першу чергу знайдіть лікувальні заклади, які територіально знаходяться найближче до вас. Ну, тобто, щоб вам було комфортно дістатися. Особливо це актуально для пацієнтів похилого віку. Да? Зараз інформація про лікарів, вона в відкритому доступі. Да? Тобто можна почитати рекомендації, сарафанне радіо ніхто не відміняв. Да? Тобто десь багато лікарів зараз ведуть професійні інстаграм-сторінки, тобто можна подивитись погляди лікаря, як він підходить до того чи іншого питання і так далі. Тобто такий зробити собі список, до кого я хочу. Да? Потім визначити, де вони працюють, або, наприклад, почати йти від закладу, да? І потім вже шукати серед тих спеціалістів, які є у закладі. На сьогоднішній день це не тільки комунальні установи, це також і приватні лікарні. Зрозуміли, що так, у сімейній медицині є певна перспектива. Якби цього не розуміли, то б ніхто цим не займався абсолютно. Ви зробили для себе такий список. Да? На сайтах лікарень можна або в медичній інформаційній системі, ну зараз так скажу, Helsi, да, теж можна знайти телефони реєстратур, якщо, наприклад, сайт не працює або недоступний. Подзвоніть, уточніть, чи працює цей лікар на даний момент, і що необхідно і чи приймає він декларації. Чому? Тому що існують певні нормативи. Да? І тут треба звертати увагу, що сімейний лікар – це посада, а є ще спеціальність цього лікаря. Це може бути педіатр, терапевт і сімейний лікар. І у них різне Навантаження по деклараціям. Педіатр – це 900 декларацій, сімейний лікар – 1800 і терапевт – це 2000 декларацій. Тобто уточніть одразу, да, чи приймає він ще додатково декларації, чи ні. Можете також звернути, багато зараз лікарів з інших регіонів до нас прибули, також звернути на них увагу. Подивитись, тобто рекомендації, де вони раніше працювали, відгуки, можливо, хтось звертався. І обираєте лікаря. Да? Вам в реєстратурі дадуть або в кол-центрі детальну інформацію, як прийти, куди звернутися, що з собою взяти. Тут хотілося б зробити такий маленький акцент, обов'язково візьміть документи, які посвідчують особу. Це не тому, що ми там хочемо до вас приколупатися і так. Річ у тім, що на початку встановлення наповнення бази було дуже багато помилок. Десь записували пацієнта по телефону, неправильно вказане прізвище, на один номер телефону забивалася вся родина, а потім вона не функціонувала. Тобто візьміть там паспорт, ідентифікаційний код, номер телефону, яким ви саме користуєтесь, і зверніться до реєстратури або безпосередньо до лікаря. Там вам зроблять переоформлення і навіть відредагують дещо вашу картку. Тобто, щоб повнота інформації була. І все, декларація готова. Щодо того, на що має право пацієнт. По-перше, саме сімейною медициною передбачено певні обстеження, тобто це загальний аналіз крові, сечі, глюкоза, холестерин, плюс експрес-тести на вагітність, вірусні гепатити, ВІЛ та на ковід, і плюс ще ПЛР. Проведення, так би мовити, моніторування самого пацієнта щодо виїзду додому. Тут деякі є моменти, самі специфікації послуг на етапі закупівлі прописуються, що за рішенням лікаря. Да? І є ще такий невеликий нюанс, що виїзд додому, згідно постанови 1440 Кабінету міністрів України, там є посилання, входить до переліку платних послуг. Да? Тобто, якщо ви десь в приватній лікарні це буде оговорювати, краще це дізнатись одразу. Ви уклали плюс ще кардіограма обов'язково, да? Тобто доступна.
Так.
І ви вже маєте певний доступ до певних послуг. Навіщо нам взагалі той сімейний лікар? Да? Це полегшує комунікацію з подальшою, так би мовити, системою охорони здоров'я. Да? Тобто це ті ж самі електронні направлення на послуги, для того, щоб їх, особливо діагностичні, щоб отримати на безоплатній основі. Є таке поняття умови закупівель, от, наприклад, фіброгастроскопія, колоноскопія, гістроскопія, бронхоскопія передбачають надання послуги за наявності направлення і плюс іще вік пацієнта. Тобто треба там певна категорія. Для чого? Тому що цей пакет входить для первинний онкоскринінг, тому і певна вікова група. Іншу фіброгастроскопію, тобто молодшого віку, можна отримати у закладах, які мають договір на спеціалізовану амбулаторну допомогу. І все це надається на безоплатній основі. І дійсно можна отримати ту ж саму фіброгастроскопію з наркозом, якщо ви боїтеся, да? Видалення тих ж самих поліпів і так далі, на безоплатній основі. І от якщо тут виникають будь-які питання, є телефон гарячої лінії Національної служби здоров'я України 1677. Він, якщо не помиляюсь, працює з 9 до 6, і от в неділю точно. Ви можете туди своє звернення. Головне правильно сформулювати. Да? Тобто я маю направлення, а мені не надали ось це, да? Або там вимагали гроші. Ну, ситуації дійсно бувають різні. Це те, що дійсно право має пацієнт. Да? Те ж саме і в поліклініці, ну так, як ми звикли називати, да, дійсно можна отримати доволі широкий спектр досліджень безкоштовно.
А щодо лікарських засобів, я кажу про препарати, як їх можна отримати на безоплатній основі?
У нас діє програма реімбурсації ліків. Значить, основна її функція – це для того, щоб забезпечити пацієнтів із хронічними захворюваннями. Зараз акцент іде на серцево-судинні, цукровий діабет, хронічне обструктивне захворювання легень мали додати в цьому році, і хворобу Паркінсона, епілепсія. Тобто ці ліки пацієнт за електронним рецептом від сімейного лікаря або від профільного спеціаліста може отримати або безкоштовно, або доплату. Ну, залежить від виробника. Мабуть, багато хто бачив такі наклейки на аптеках «Доступні ліки». От саме ці аптеки і співпрацюють з цією програмою. Тобто їм держава компенсує ці кошти, і ви можете це дійсно отримати.
Я мушу вас перервати, тому що півгодини нас промайнуло з вами, пані Катерина, непомітно.
<laughs> Добре, да.
Я дуже дякую вам за таку цінну інформацію. Друзі, я хочу вам нагадати, що сьогодні з нами в студії була лікарка-терапевтка Катерина Єдинович. Ми бажаємо вам міцного здоров'я. Побачимось зовсім скоро на телеканалі МТМ. Бувайте!